Факти про Різдво і Новий рік, про які, скоріш за все, ти не знав. Прийнято вважати, що наша ера почалася з моменту народження Христа. Проте історики, досліджуючи історичні дані, дійшли висновку, що Христос народився раніше, до початку нашої ери. Дослідники, які аналізували згадану в Біблію зірку на сході, припускають, що це могло бути астрономічне явище, яке спостерігалося восени між шостим та четвертим роками до нашої ери. Наступний факт вас здивує. Дорога від Назарету до Віфлеєму, який довелося пройти вагітній Марії і її чоловіку, складала відстань у сто сорок п'ять кілометрів, що є тридцять п'ять годин пішки. Це приблизно як пройти пішки з Києва до Житомира. Наступний факт. Сучасний Віфлеєм, в якому народився Ісус, наразі знаходиться за межами території Ізраїлю. Це місто знаходиться на території палестинської автономії, що в десяти кілометрах від Єрусалиму. Назва міста Віфлеєм на івріті означає «будинок хлібу», а на арабській мові «будинок м'яса». Ісус народився в хліву для тварин, а не в розкішному готелі, не тому, що його батьки були бідними або не мали грошей, а тому, що це місце мало символічне значення. В ті часи існувала традиція приносити певних тварин в жертву за гріх людини. Народження саме в хліву говорило про те, що він, Ісус, одного дня буде принесений в жертву як непорочне ягня за все людство. Мудреці зі Сходу, які принесли немовляті Ісусу дари, скоріш за все, йшли декілька місяців до Віфлеєму, місця народження Христа. Деякі історики говорять, що навіть це займало в них роки. Вони принесли йому три види дарів – золото, ладан і смирно. У кожного з цих дарів свій символ. Золото означає, що Христос має стати царем. Ладан є символом його визнання як першого з усіх священників, а смирна символізує майбутню мученицьку смерть на хресті. Систему в обчисленні років від народження Ісуса Христа запропонував римський абат Діонісій Малий. Ісус не народився ані двадцять п'ятого грудня, ані сьомого січня. В Біблії згадується, що пастухи стерегли свої отари вночі. У цьому регіоні пастухи рідко залишають отари на відкритому повітрі взимку через холодну погоду. Це може вказувати на весняний або осінній період, коли погода була теплою. Деякі припускають, що народження Ісуса Христа могло збігтися з осіннім святом кучок або Сукот. Це символічно, оскільки Сукот нагадує про Божу присутність серед людей, а це пов'язується з народженням Ісуса. У двохсотому році Різдво святкували не двадцять п'ятого грудня, а двадцять шостого травня. Потім ця дата триста двадцятого року перенеслася на двадцять п'яте грудня, оскільки цей день прийнято було вважати днем зимового сонцестояння. І головне, найбільше, чого бажає Ісус від людей на свій день народження, це не прикрашені ялинки, гарно оформлені подарунки чи прибрана квартира. Найбільше Він шукає місця в наших серцях. А чи приготували ми йому таке місце в нашому серці?